Добрий день. Як відомо, кожна війна є прискоренням розвитку, пошуком нових творчих рішень, несподіваного використання, здавалось би, звичних цивільних речей у військовій справі. Сьогодні я хочу вам розказати про нову технологію, яка просто на наших очах народжується як чисто цивільна технологія, народжується далеко від України. Проте, на мій погляд, незабаром вона може цілком імовірно перетворитися на військову технологію і стати такою ж звичною річчю, як за лічені роки стали зграї дронів звичною річчю на російсько-українській війні. Отже, що це за технологія? Мова йде про так званий дрон Комаху, який розробляє доцент університету Шиншу в Японії Дайго Теруцукі. Цей дрон Комаха може самостійно знаходити шляхи до джерела запаху або феромону і самостійно прокладати туди шлях. І це дозволяє використовувати подібну технологію, подібні дрони автономно для пошуку людей. Для початку Дайго Теруцукі орієнтується на використання такої технології для пошуково-рятувальних робіт. Як же працює ця технологія? Він почав ці роботи у 2020 році, вивчаючи поведінку тутового шовкопряда. Як відомо, самці тутового шовкопряда шукають самок, використовуючи свої вусики для виявлення феромонів, які випромінюють самки. Дайго зробив маленький дрон, його площа всього біля 10 квадратних сантиметрів. І в цьому дроні в якості датчика він використовує якраз зрізані з справжнього шовкопряда оці от вусики антени. Він прикріпляє антенну, зрізану з шовкопряда, до електродів, встановлює як датчик, і дрон працює протягом на сьогодні приблизно 5 годин. За цей час він встигає знайти ті джерела запахів, які, ну, йому, скажімо так, потрібно знайти. Для того, щоб вдосконалити роботу такого дрона, Теруцукі серйозно вивчав поведінку шовкопряда і знайшов таку особливість. По-перше, шовкопряд так маше своїми, ну, крилами для того, щоб регулярно спрямовувати потоки повітря безпосередньо на вусики, на датчик, для того, щоб посилювати, ну, здатність цього датчика виявляти феромони.
Тому Тороцукі так розробив гвинти свого дрону, щоб під час польоту він спрямовував, оці гвинти спрямовували потоки повітря безпосередньо на датчик, для того, щоб посилити його роботу. Далі була така особливість шовкопряда, що він регулярно зупиняється в повітрі і починає, ну, скажімо так, сканувати простір, уточнюючи напрямок на джерело запаху. Тому в цьому дроні так само зроблена система, що дрон через рівні проміжки часу зупиняється в повітрі і починає сканувати простір, повертаючись на кут до 120 градусів, уточнюючи напрямок на джерело запаху. Таке дослідження і розробка дрона не могли б бути успішними, якби він не вийшов би за межі людського мислення і не навчився б мислити як шовкопряд, скажімо так. Сьогодні він серйозно співпрацює з рятувальними службами Японії. Він опитує, проводить такі інтерв'ю і шукає поради у персоналу сил самооборони, які брали участь у рятувальних роботах після кількох великих землетрусів, і орієнтується на те, що подібна технологія створення більш вдосконалого дрона Комахи допоможе шукати не тільки феромони шовкопряда, а змінити датчик, який буде реагувати на запах людини, і таким чином можна буде використовувати ці дрони, запускати їх в небезпечні місця, куди не можуть дістатись навіть собаки-рятувальники. Це дійсна технологія, яка потрібна в польових умовах для пошуково-рятувальних робіт. Проте у мене одразу виникає думка на продовження розвитку цієї технології. Людей можна шукати не тільки під час аварійно-рятувальних робіт, але можна шукати і ворогів, які намагаються таємно, приховано кудись пробиратися.
Також можна робити датчики на виявлення, скажімо так, слідів гексогену і таким чином розкривати місця, де зберігається вибухівка, де зберігаються боєприпаси. Можна їх навчити на пошуки паливно-мастильних матеріалів, там газу, мастила різного, і таким чином спрямовувати дрони камікадзе на склади паливо-мастильних матеріалів. Такою технологією можна оздобити дрони камікадзе, які будуть самостійно шукати джерела подібних запахів і приходити не туди, і при тому їх не будуть збивати з маршрута засоби РЕБ, тому що ці дрони працюють самостійно, без контакту з оператором. От така цікава нова технологія, яка, як я сказав, цілком імовірно, за деякий час може з'явитися і на полях бойових дій. На все добре.